Під виглядом якого просувається в Україні гомосексуалізм і лесбіянство. Шановні батьки, не будьте байдужими. Якщо ви заглянете в інтернет і прочитаєте слово «гендер», настільки все запутано в першому ж викладі, що дуже часто важко зрозуміти. Але я вам постараюсь сказати просто, що таке гендерна політика. Спочатку зачитаю вам назву закону. Він називається «Про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні». Він звучить дуже гарно. І якщо ви ще почуєте таке поняття, як гендерна політика, статеве виховання, антидискримінаційні закони, ювенальні закони, закони про права дітей та жінок, пропаганда толерантності, а також деякі акції під приводом боротьби зі СНІДом, торговлею дітьми та надуманим насиллям у сім'ї, будьте уважні до того, про що там йдеться мова. Відкрийте, прочитайте, адже це загроза для майбутнього наших дітей і внуків. Законопроект в Україні, який я назвала, це законопроект, він ще не став законом. І в наших руках зробити те, щоб він не став законом. Гомосексуалізм просувається під виглядом у цього закону. І це західноєвропейський сценарій. У Європі це вже пройшло, але в Україні цього не буде. І ми будемо протестувати. І перше, що ми робимо, це заявляємо вам, хмельничани, об'єднайтесь разом. Гендерна політика подається як рівність прав жінок та чоловіків. Але якщо ви уважно прочитаєте будь-який підручник з гендеру, виявляється, що гендер – це соціальна стать, що сконструйована соціокультурними чинниками. Тобто неважливо, ким дитинка народжується, дівчинкою чи хлопчиком. Під час її виховання вона вибирає, ким їй стати. Послухайте, це нездоровий глузд. І ми повинні протистати. Я допускаю те, що Бог дав людині вільний вибір. І кожна людина має вибирати, ким вона може стати і яку сексуальну орієнтацію визнати. Але ми маємо не допустити, щоб це проникло у дитячі садки і у загальноосвітні школи. У нас в Україні, в Тернополі вже існують такі дитячі садочки. І в Хмельницькому вони існувати не будуть. Ми не допустимо цього. Немає права ніхто в загальноосвітніх школах державних проводити гендерну політику у такому виразі, що дитина має сама вибрати собі стать під впливом виховання. А хто буде це виховувати? Це люди, які є лесбіянками і гомосексуалістами. І не думайте, що це так ярко виражено, що вони якось особливо вдягнуті. Це звичайні люди, яких ви бачите, які є у нашій, скажімо, Верховній Раді, які є у школах, які поряд з нами. Але наше право захистити наших дітей. Ми вам вже говорили про той абсурд, який діється в Америці і в Європі, де забороняють говорити про це, саджають в тюрми, накладають штрафи.